Далі про це говоримо з Світланою Чуніхін, Чуніхіною, політичним психологом. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ну що ж, <clears throat> знаєте, для багатьох, напевно, зараз теж може бути здивуванням, якщо просто відкрити Вікіпедію та подивитися. От ми зараз кажемо, що сьогоднішній парламент, ми його називаємо парламент дев'ятого скликання. І перше скликання, виявляється, перше скликання українського парламенту вважається скликанням, яке було обрано в дев'яностому році. Ще була радянська, соціалістична, так би мовити, Україна. Чому не сталося переобрання? Чому тоді, в дев'яносто першому році, коли ми заснували нову державу, нам не вистачило розуму розпустити цей радянський парламент і переобрати новий? Це ж абсурдність. І більш того, ми зараз вважаємо оце перше радянське радянське скликання першим.
Я не знаю відповіді на це питання, яке ви мені поставили, чому. Єдине, що я можу припустити, що депутати того першого парламенту, певно, могли б засмутитися щодо ваших таких оцінок, тому що все ж таки це був український парламент, ну, і вони мали якісь цілі і свою власну гордість, я думаю, як представники народу. Я думаю, ну, принаймні зі мною, я не історик, я психолог, принаймні зі мною можна поговорити, наприклад, не про те, чому, чому ми тоді не змогли, а про те, як ми, як ми зараз ставимося до свого минулого, до свого теперішнього часу і що ми плануємо далі.
Так, слухайте, па, пані Світлана, дивіться, я ж насправді, коли вам поставив це питання, я, від, я ж не чекав від вас відповіді. Я розумів, що ви не відповісте на це питання, так само, як і багато українців не відповідять на це питання. Ну так, як так сталося? Чому? І зараз, коли ми починаємо, знаєте, самі себе звинувачувати, ось яка проблема, ось ми такі погані, ми такі, ми трошки забуваємо, з чого ми починали. Коли зараз починають розповідати, що Україні дісталася величезна держава з В В П, з ядерною зброєю, це маячня, це неправда. Можливо, люди забули, що в дев'яносто першому році всі стояли в чергах. Тобто Радянський Союз наприкінці свого життя м, докерувався до того, що не було нічого. Від слова повністю. Геть.
Ну, я скоріше розділяю ваше бачення історії. Ну, по часті Україна все ж таки обдарована країна, да, і ресурси, і промисловий потенціал був, і людський потенціал. Ну, ми все ж таки багата країна з точки зору ресурсів і потенціалу, який закладений. Але я теж не поділяю такого погляду, що ми втратили свої можливості. Скоріше, я, я дивлюся на історію України незалежну як на драматичний шлях е, сходження в гору, на яку ми раніше ніколи не могли навіть подумати, що ми
Давайте детальніше, на яку саме гору ми піднімаємося всі ці тридцять два роки, на вашу думку?
зіб'ємо. Ну, я думаю, що шлях до незалежності, враховуючи той, той драматичний спадок, який ми маємо від нашої історії, в тому числі колоніальний, ну, дуже складний. Я думаю, що це на, ну, наша гора – це наша свобода. Я так бачу. І я бачу всю драму цього шляху, як психолог, всі суперечності, які ми долаємо, які ми ще не можемо подолати, всі суперечливі, амбівалентні, як психологи кажуть, емоції і аттитюди, тобто настановлення щодо свободи. Іноді, іноді буває, і, і деякі люди чи певні люди в деякий час іноді можуть подумати, да нащо нам та свобода? Так, при, в імперії було краще, в Радянському Союзі було краще, може дійсно не треба чинити опори, може Росія права, є і такі погляди. А, і це все те, що називав Еріх Фромм, вибачте за такий попсовий, попсове цитування, бегством, бігством від свободи, маючи на увазі, що свобода – це виклик, це і дар, і певний тягар. Свободним бути щасливо, але нелегко. І я думаю, що для нас, психологічно я так сприймаю, що для нас ця драма, чи ми біжимо від свободи, чи ми біжимо до свободи, вона зберігається досі. І тому ми так важко йдемо. Але я бачу цей рух вгору, вперед, і мене він дуже тішить. І я смотрю, дивлюся на історію України поглядом оптиміста. Я бачу а, не стільки втрачені можливості, скільки а, дива, <laughs> які з нами трапляються, попри, а, може, якусь певну історичну приреченість на, на щось, я не знаю. Бути, бути пострадянською країною під п'ятою Росії, в такій тісній залежності від того, як ми були залежні від Росії всі ці роки, це, це важкий, важкий спадок. І ми його долаємо з кров'ю, але долаємо. Я так дивлюся на цю історію, на нашу.
Знаєте, якщо ви читали цей допис, ну, власне, навколо якого ми і робимо сьогодні нашу, наше обговорення, там багато було неприємного про українців загалом і, і в, зокрема, тобто, які ми недолугі, як ми сваримося з будь-якого приводу, як ми починаємо владу, яку обрали вже на другий день одразу крити всіма словами, які тільки можна знайти, лайливими. Тобто, наскільки ми токсичні, некомунікабельні, які, і як ми не можемо, якщо ми кажемо не про окремих людей, а про загал, як ми не можемо стати нацією щасливих людей. Ви згодні з такими висновками щодо українців? І яка тут є проблема?
А, ну, по-перше, той допис, про який ми обговорюємо, це суб'єктивна точка зору однієї людини. І ставитися до неї як до якогось вироку чи якоїсь істини, ну, не можна, це дійсно дуже емоційно, дуже емоційно.
Згоден. Але ж ви бачили, яке це обговорення викликало у мережі, у суспільстві.
Так, так, так. Але, але важливо тут не те, що він, скажімо, там, добирав ті слова, які добирав, а те, що це його допис, його крик душі, як він це назвав, зачепив якісь е, моменти в багатьох людей, да, там скільки-то десять тисяч лайків, скільки-то там вісімнадцять тисяч шерів.
Угу.
Це означає, що те, що він сказав, потрапило в якийсь нерв, в настрій, в те, що багато людей, тисячі, ну десятки тисяч, як ми бачимо по реакціям, думали про щось таке. І я, в принципі, взагалі не вар, не схильна фокусуватися на моральній стороні його допису, да, на його правоті. Я на це дивлюся як спосіб подискутувати про щось, що для нас є зараз важливим.
Добре.
І для мене, вочевидь, зараз є важливим проблема, наскільки ми відповідальні, якою мірою ми несемо відповідальність за свою, за те, що з нами трапилося.
Так.
Звичайно, ми є жертвами агресії, але чи, чи ми повністю безпорадні в цій, в цій, в цьому процесі, да? Чи ми все зробили необхідне, чи ми розпорядилися тим спадком, який нам залишили наші пращури, да, великим спадком? Чи ми їм нормально, гідно розпорядилися, щоб розвиватися так, як нам належить розвиватися? І, ну, моя особиста думка, що ну, ні, ні, не, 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 не належним чином, да, не найкращим чином ми розпорядилися. Я думаю, що нехай, нехай посеред війни, але чому б не зараз дійсно обговорити між собою, як ми дивимося на це, да, як, як ми оцінюємо свій внесок в те, що відбувалося з нашою країною. Ну, звичайно, що у кожного з нас є обмежені, обмежені ресурси впливати на те чи інше, але як громадяни республіки, да, республіка, ми розуміємо, як спільна, спільна справа, то у нас наша республіка – це наша спільна справа і, відповідно, це наша спільна відповідальність. І, в принципі, для мене це дискусія, походження в нове бачення, ну, відносно нове, звичайно, воно не прямо не, не з дописом пана Олексія з'явилося, але, в принципі, культурне це більш-менш нове відчуття, да, що ми є господарі своєї власної долі, і ми є відповідальними тією мірою, якою ми володіємо цією долею. І, ну, я, я це сприймаю виключно як запрошення до дискусії. Я не дуже поділяю в принципі, інтонацію, з якою, і це притаманно насправді, і це мене засмучує, що ми зневажливо обговорюючи важливі для всіх нас речі, ну, очевидно, що вони для всіх нас важливі, але обговорюючи важливі для всіх нас речі, ми припускаємося таких зневажливих інтонацій, зневажливих висловів щодо, ну, таких самих громадян, як і ми. Да? Якщо нам щось не подобається в інших людях, то чому ми маємо їх за це зневажати? І чому, коли ми бачимо проблему, ми одразу звертаємо претензію до когось іншого, а не до себе. Ну, це все, це все, це все те, що, до чого ми звикли, і я думаю, що зараз ми входимо в якийсь інший спосіб співіснування, в інший спосіб громадянського активізму, в інший спосіб політичної участі, де, де ці всі речі відбуваються ближче до того, про що казав наш попередній гість, я трохи послухала, про що він казав.
Угу.
Да, оцей дух першовідкривачів американських, да, ну, ми, звичайно, зовсім інша нація, зовсім іншу історію, ми ніколи не починали з чистого листа, от, але, в принципі, цей дух першовідкриття, да, він зараз, мені здається, для нас є актуальним, тому що ми щось відкриваємо в собі, в своїй країні, в своєму майбутньому.
Угу.
І е, хоча я не поділяю зневажливого, зневажливих висловів, інтонації, всіх цих образливих ем, епітетів, які пан Олексій Толкачов застосував до своїх громадян в своєму дописі, які дуже сильно ранили багатьох людей, багатьох хороших людей, які, може, і не заслуговують на це, але сприйняли чомусь це на свій рахунок. Але, в принципі, я скажу, що для мене це знак, що є дискусія, що дискусія відбувається щодо питання громадянської відповідальності, і мене як психолога, як політичного психолога тішить. Це частина дорослішання. Думати про свою відповідальність.
Тобто ми позбуваємося своєї, так би мовити, політичної інфантильності.
Ну, я не можу сказати, що прямо позбуваємося. Я, ну, зараз ми достеменно можемо сказати, що така дискусія розгорнулася, і вона йде жваво, вона йде емоційно, вона зачіпає.
Так. І це добре. І це добре, що така дискусія зараз триває.
Для мене, я, я, ну, я, я як політичний психолог, як громадянин України, з, з, з того, що я знаю про політику, я оцінюю, як це добре.
Добре, то, то значить, що ми робимо добру справу, коли піднімаємо такі питання, обговорюємо такі питання і дійсно залучаємо і наших глядачів долучатися до таких обговорень. До речі, нагадаю, можете підписуватися на наш канал і е, ставити вподобайки, і коментувати все те, що відбувається в наших ефірах. Подякуємо Світлані Чуніхіної, політичному психологу.